Тож, доброго ранку. Ми продовжуємо говорити про музику і говоримо, зокрема, про джаз. У нас в гостях Олексій Коган, радіоведучий, радіожурналіст і арт-директор фестивалю «Jazz in Kiev». І е, хотіла б одразу запитати, в чому, чому в нас, ми тут в рекламі ще говорили трохи про, про попсу, про те, що в нас, ну, і попередньо торкалися теми, коли у нас на радіо там немає вибору, немає якихось тематичних радіостанцій, зокрема якісних. Е, Континент, так.
Згадували почивший в Бозі континент, легендарний і великий, так.
В чому проблема? В тому, що немає попиту, чи в тому, що е, в людей, які мають гроші і готові в щось вкладати, в них немає смаку якогось до цього?
Ну, важко говорити, знаєте, все залежить від персони. Мені здається, якщо є персона, якій це подобається, це воно буде. Був колись такий директор Польського інституту в Києві Петр Козакевич, який дуже любив джаз. І там ситуація, яку вам, я вам розповідав. Він казав: старий, якби я любив шахи, в Києві кожного місяця був би там якийсь там турнір шахів. І мені подобається джаз, користуйтесь. Після нього був пан Єжи Онух, дуже поважна особа, але він був галеристом. І почалося свято на вулиці художників, галеристів. І ми сиділи п'ять з половиною років без єдиного концерту. Я що маю пана Онуха за це. Зараз є Ярослав Годун, нова людина, працював в Румунії, дуже любить джазову музику. І знов таки нове коло. Все воно повертається.
Тобто все залежить від, від людей.
Мені здається, все ж таки так, в такому суспільстві. Якщо є людина, якій це потрібно, чи з іншого боку кажуть про засилля шансону, ну що, а хто із політиків, чи хто може зізнатися, скажімо, на камеру, що я вдома слухаю шансон?
Угу.
Ну, буде.
Ну, на камеру може ніхто, хіба що окрім відео, яке гуляє, наприклад, ну, не,
Ніхто.
Є ще робота.
не будемо лукавити, з дня народження
Я...
Я знаю власників російських поважних станцій, які крутять шансон, які вдома слухають іншу музику.
президента.
Тому, ви знаєте, мені ця ситуація нагадує ситуацію з наркоділерами. Справжній наркоділер ніколи не вживає того, чим годує інших.
Ну, а, а деякі прекрасні музиканти, наприклад, які грають так само джаз десь там сесійно, або, не знаю, вільний час, так само там, наприклад, грають в якихось там групах популярних там.
Це проблема. Так буває. Я ніколи не забуду, як прем'єр-міністр Литви грав з Квін на барабанах кілька речей. Ну чому? Ну він, він прем'єр-міністр, він грав з ним. Таке буває. Генеральний продюсер «Jazz in Kiev» Володимир Камінський, дуже гарний клавішник. Ми створили тріо «Jazz in Kiev» аматорське і з відомим українським барабанщиком, нашим другом Валерієм Волковим граємо іноді для своїх, на джемах. І нам це подобається робити. І знаєте, взагалі, робити фестиваль, ми просто з вами хотіли поговорити про подію. Нас завжди більше цікавив процес, аніж результат. Бо процес – це є щось таке.
Як ви взагалі, як вам вдається запрошувати різних таких відомих і популярних джазменів?
Та нічого тут немає, як кажуть російською, нічого воєнного в этом нет.
Ага.
Тобто є менеджмент, вони працюють на музикантів, які мають виступати в Європі. Інша проблема, я вважаю, що величезна проблема, це найбільше, мені здається, проблема для фестивалю – це термін.
Фіксована дата.
Ага.
Тобто, коли є фестиваль, ти маєш обмежену дату, як, скажімо, у Львові першого, другого, третього червня. А Чік Корія може п'ятого. Ну ти ж не будеш переносити цей фестиваль. І це треба все. Але є люди в нас, які це роблять. А головне, є вже репутація фестивалю. І якщо казати, якщо Jazz in Kiev в цьому році вже буде п'ятий фестиваль, я можу сказати, знаєте, як приємно виходити на сцену, бачити повну залу, тфу-тфу-тфу, і е, говорити до вашої уваги там четвертий традиційний фестиваль.
Угу.
Тобто Львів потрапив у перелік найліпших європейських фестивалів вже після першого фестивалю.
Угу.
І цьому не можна не радіти, тому що рівень був. А тепер є проблема, як зробити, щоб другий фестиваль був краще за перший. І він буде кращим, повірте мені. І погода нам не завадить, будь-якою, якою б вона не була. Тому що буде не два дні, а три дні, буде відкрита вільна сцена на площі Ринок.
Угу.
Єдина проблема – це тиждень до Євро двадцять дванадцять.
Угу.
І там буде не так легко, як минулого року, але ми і це подолаємо. У нас дуже гарні партнери у Львові, в Києві. Ми працюємо наполегливо. Я вже знаю, хто буде виступати, але вам не скажу. Вся інформація з дев'ятнадцятого березня, квитки надходять у продаж. Буде сцена біля палату, біля палату Потоцьких.
Ага.
Будуть найкращі українські групи, їх буде вісім. Буде не помпезне, але дуже цікаве відкриття фестивалю на площі Ринок. Будуть, я вже здаю таємниці, використані останні досягнення мобільної техніки, де люди, які знаходяться на фестивалі, зможуть спілкуватися. Все, про це все можна дізнатися на сторінці Альфа Джаз Фест. Будуть квитки, квитки доступні. Єдине, що я радив би, сцена буде іншою. Ми не будемо залежати від погоди, тому що Open Air – це завжди заручники погоди, тим більше у Львові, де може бути все, що...
Угу. Угу.
Так, до речі.
А сподіватися на те, що Бог допоможе, як минулого року, можна сподіватися, але будуть захищені і глядачі, і музиканти. Буде величезна кількість таких навколо джазових подій, як то кажуть, проявів активності різних. І в цьому ще допоможе Львів. Ну, файне місто Львів, немає аналогів такого міста, дійсно туристичний центр. І мені здається, можна радіти з того, що на джазовій, на музичній мапі, я б навіть так сказав, з'явилася ще одна точка, коли людина може потрапити, якщо їй подобається така музика.
Отже, Альфа Джаз Фест у Львові, це буде е, в...
Перше, друге, третє червня. Будь ласка, приходьте, інформації буде багато і, повірте, склад учасників буде сильнішим, ніж минулого року.
Е, Будемо сподіватися, що це для Львова стане, ну, якби традицією, тому що є, з одного, от, наприклад, є форум видавців, книговидавців, який у Львові перестав бути просто ярмарком книжковим, він став якоюсь культурною подією, яка, власне, розрослася в
Я тільки хотіла сказати.
Це правда, я знаю.
різні боки, вона обростає якимось хепенінгом, перформ.
І, і багато, як ви казали, навколо фестивальних цих подій.
Так, так.
І от форум, власне, така...
Так, так, ну так має бути. Так має бути.
Тобто цей фестиваль Альфа Джаз Фест.
А щодо життя джазового, ми якось забули про те, що в компанії «Майстер-клас» на вулиці Лаврській, це не реклама, це анонси. Кожного тижня проходять концерти, ми їх робимо «Jazz in Kiev» разом з «Майстер-клас». Це тема з варіаціями live. Тема з варіаціями – це назва моєї програми, а тема з варіаціями live ми презентуємо українських музикантів кожної середи. Приходьте, будь ласка, о двадцятій годині. Ходять люди, у нас не як в клубах, у нас приходять люди слухати музику, і дзвінок за мобільним телефоном – це ознака мовітончику. Такого не буває, люди слухають музику. Саме там в великій залі відбуваються цікаві концерти. Можу запросити чотирнадцятого вас в гості до Ф С Б. Не хвилюйтеся. Це російська джаз-рокова група Free Spoken Band, якщо скорочено Ф С Б. Дуже гарні музиканти. тридцятого в наш фантастичний концерт в консерваторії, тридцятого березня. Наша зірка тепер, знаєте, як приємно, коли про українських музикантів починають говорити у джазовій спільноті, використовуючи ваш молодіжний сленг, не по-детски. Тому що, скажімо, одесит Вадим Неселовський є молодою зіркою сучасного джазу, людина, яка виграла минулого року конкурс Телоніуса Монка в Америці за кращу авторську п'єсу і врешті-решт отримала приз в десять тисяч доларів.
Мгм.
Вадим Неселовський гратиме з росіянином Аркадієм Шилклопером, валторністом.
Мгм.
І взагалі можна поговорити про українських музикантів, яких вже знають за кордоном. Чи знаєте ви, наприклад, що у Стенлі Кларка в групі грає український хлопчик Руслан Сирота на клавішах? Що на останньому альбомі Стенлі Кларка він записав майже половину композицій. Він з Умані. Стенлі Кларк дуже його смішно називає Раслан Сирота, талановитий композитор, тобто наших вже знають за кордоном. І є концерти джаз-коло, яке робить Ігор Закус, є фестиваль «Джаз Коктебель» Панейр. Тобто ми не нудно живемо, нам є чим займатися. Буде дитячий фестиваль у нас, будуть майстер-класи з дітками, тобто є, є досягнення. Хоча, ви знаєте, джазова публіка, вона не потребує стадіонів. Тобто велика кількість людей, вона буде у Львові. І в цьому році ще одна, я забув сказати про ще одну річ. Тоді ми дбали про те, щоб люди прийшли на площу Ринок і на ще одну сцену. Це денні концерти, вони безкоштовні. А ввечері концерти припиняються, всі йдуть в парк, де будуть відбуватися головні джазові події. Але цього року вирішили, оскільки туристів буде більше, щоб йшли концерти паралельні. І знов-таки людина буде вільною. Хоча, я впевнений, будуть ситуації, коли людина буде думати, чому віддати перевагу. Таке на фестивалях теж, теж буває. Чи залишатися на площі Ринок, чи голосувати гаманцем і йти на велику сцену.
Ну, я дуже сподіваюся, що зможу потрапити на фестиваль, е, власне, у Львові. А ще ж буде е, восени е, Київський фестиваль.
Jazz in Kyiv двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого жовтня.
Я вже знаю один спойлер, хто буде моя улюблена джазова, але я не можу цього сказати, але я дуже хочу це побачити.
Тихо, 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 тихо.
А, насправді, от як вам взагалі, от, на вашу думку, от нещодавно, до речі, читав от дуже класне інтерв'ю з послом Данії е, і, на «Українській правді». Він каже, вся проблема України в тому, що у вас все контролюють менше ста людей. Тобто вся країна для них існує. Це означає, що, наприклад, так чи інший, чи в той чи інший спосіб ці люди визначають в тому числі і ту музику, яка там є, ну, умовно кажучи, яка підтримана там державою, чи підтримана якось на, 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 на тому, що то звучить в ефірі і так далі. З цієї сотні нікого немає, хто любить джаз. Я не знаю. От, от колись Шуфрич сказав, що він вдома слухає, наприклад, Ліста. От Ференц, Ференц Ліст його улюблений.
Мені важко в це повірити, але каже, хай каже. Наскільки я знаю, джаз, я не можу сказати точно, це балачки чутки, що джаз подобається Євгену Марчуку, він навіть іноді грає на роялі джаз.
Угу.
Кажуть, що джаз любить Горбулін.
Ага.
З людей, з бізнесових кіл джаз дуже любить президент ка ем Кор корпорації Євген Уткін. І це, до речі, людина, яка допомогла величезній кількості українських музикантів просунутися і на внутрішньому ринку, і за кордоном. Хто ще? Кажуть, Дмитро Чекалкін вдома слухає джаз, а яким радіо керує Дмитро, ви знаєте самі. Так буває іноді. Тобто тут вже ситуація ресторанна, мухи окремо, а котлети окремо. Мені важко, я, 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 я не знаю. Я намагаюся зараз згадати, хто.
Ну, міністр культури, від якого багато що залежить, грає на скрипочці.
Я знаю, що в нас є один постійний глядач на наших концертах, і взагалі він стає об'єктом окремої уваги фотографів.
По-різному. Віртуоз.
Це Сергій Тигіпко.
Угу.
Він ходить на всі концерти, причому він купляє квитки, завжди найдорожчі.
Угу.
І коли ти бачиш віце-прем'єра, який свистить і тупає ногами в джинсах, в светрі, мені це...
Тобто він нормально реагує?
Приємно.
Причому,
У нас
То він не просто приходить
причому,
півтора, у нас тридцять секунд.
посидіти, він реально там.
причому видно, що це природньо, що це не надумано, не на камеру.
Угу.
Сподіваємося, що таких людей буде, буде більше. Ми дякуємо Олексію Когану за те, що прийшов до нас в гості.
Дякуємо вам.
Перериваємося на рекламу.